Усю кімнату заповнювало золотисте сонячне сяєво, яке невдовзі розіллється багрянцем. Тато стояв посеред кімнати, збираючись з думками. Настав час запалювати маяк, доки ще не стемніло. Та якщо він підніметься східцями нагору, всі, звичайно, знатимуть, чого він туди поліз. А коли зійде униз, здогадаються, що йому знову не пощастило засвітити маяк. Чом би їм не погуляти десь на дворі до сутінків, щоб він міг у тиші й спокої зробити нову спробу. Інколи не все в родинному житті подобається татові. Родина не завжди тямить, що й до чого. До того ж усі вони так довго вже разом. Тато повівся так, як зазвичай поводяться у хвилини поганого настрою. Став біля вікна, обернувшись спиною до решти. На підвіконні лежав невід. Звичайно, він цілком забув розставити неводи, а це важливо, дуже важливо. Тато враз відчув неймовірне полегшення. «Увечері розставимо неводи», – сповістив він, повернувшись від вікна. «Неводи мають бути у морі до заходу сонця. Власне кажучи, відколи ми оселились на острові, неводи слід розставляти щовечора». Мумітроль разом із татом випливли в море. «Ми натягнемо їх півколом від східного мису», – запропонував Мумітато. «Західний мис належить рибакові. Не будемо ж рибалити перед самим його носом. Так не годиться. Тепер веслуй повільніше, доки я пильнуватиму дно». У цьому місці дно дуже плавно спускалося вглиб вигнутими піщаними терасами, схожими на величні широкі сходи. Мумітроль веслував до мису понад дедалі темнішими хащами водоростей. «Стій!» – скомандував Мумітато. «Відпливи трохи назад. Ось тут гарне дно. Ми розтягнемо неводи навскоси до тих острівців. Повільніше!» Він закинув буйок з білим вимпелом і опустив невода у море. То була спокійна робота для справжніх чоловіків, яка приносила задоволення, бо ж виконували її для блага усієї родини. Коли вони розпустили усі три неводи, Мумітато тричі поплював на якірець і скинув його в море. Той майнув у повітрі хвостиком і зник під водою, швидко опускаючись на дно.
Тато вмостився на кормі. Був тихий, спокійний вечір. Денні барви, поступово бліднучи, згасали у присмерку. Лише над самим ялинником небо все ще вигравало червінню. Тато з сином мовчки витягли човна на берег і побрели островом додому. Коли вони вже дійшли до осикового гаю, з моря до них долинув приглушений жалібний звук. Мумітроль спинився. «Таке я чув учора», – озвався Мумітато. «Мабуть, якась птаха». Мумітроль подивився на море. «Там хтось сидить на острівці», – сказав він. «То навігаційний знак», – заперечив тато і рушив далі. Вранці жодного навігаційного знаку там не було, подумав Мумітроль. Там зовсім нічого не було. Він завмер, придивляючись. Ось тінь заворушилася, дуже-дуже повільно переповзла через скелю і зникла з очей. На рибака ніяк не подібно, той маленький і худий. Це було щось зовсім інше. Мумітроль струсив з себе заціпеніння і поспішив услід за татом. Він нікому нічого про це не казатиме, доки сам не впевниться. Зрештою, Мумітроль глибоко в душі сподівався, що він ніколи не дізнається, хто ж сидить вечорами на острові й виє. Прокинувшись посеред ночі, Мумітроль довго лежав без руху, прислухаючись. Хтось його кликав. Хоча цілковитої певності в тому він не мав. Може, наснилося. Ніч була такою ж спокійною, як вечір напередодні. Все навколо заливало каламутно-блакитне сяєво. Серпик молодого місяця завис у небі над островом. Намагаючись ступати якнайтихіше, щоб не побудити маму з татом, Мумітроль встав з ліжка, підійшов до вікна, відчинив його й сторожко визирнув на двір. Він чув, як тихо набігають на берег хвилі. Десь далеко скрикнув нічний птах, як пливуть у морі чорні пустельні острови. Ніщо не порушувало цілковитого спокою острова. Ой, ні! Унизу на березі щось відбувалося. Чулося приглушене тупотіння швидких ніжок, плюскіт води, там щось таке діялося. Мумітроля охопило неймовірне хвилювання. Він був переконаний, що це стосувалося його, лише його і нікого більше. Він мусить бути там. Мумітроль відчував усіма струнами своєї душі, що для нього дуже важливо опинитись на пляжі. Він змушений вийти у ніч і подивитися, що там відбувається. Хтось його кликав, йому нема чого боятися. Уже біля самих дверей Мумітроль згадав про сходи і завагався. Думка про кручені сходи, якими доведеться спускатися потемки, навіювала жах.
Мумітроль повернувся, щоб узяти зі столу штормового ліхтаря. На припічку він знайшов сірники. Ось двері за ним зачинилися, нутро вежі зяяло внизу, немов запаморочливо бездонна криниця. Мумітроль того не бачив, проте знав. Вогник у ліхтарі миготів, розгоряючись, врешті запалахкотів рівним спокійним полум'ям. Мумітроль опустив скло і наважився зазирнути униз. Світло розлякало пітьму, стривожені тіні залопотіли навколо нього, коли він підняв ліхтаря. Стільки тіней розмаїтих фантастичних форм та обрисів враз шугонули вгору вниз стінами маяка. Це було гарно. Східці, звиваючись, вели донизу, нижче, ще нижче, ще нижче, сірі, крихкі, схожі на скелет доісторичної тварини. Темрява підстерігала їх на дні вежі, щоб взяти в свої обійми. Кожним своїм кроком Мумітроль сполохував нові тіні, які витанцьовували на стінах перед ним. Така краса не могла налякати. Мумітроль ступав східцями, крок за кроком, міцно стискаючи в лапі ліхтаря, який допровадив його до самого болотистого дна вежі. Важкі вхідні двері звично заскрипіли. Ось Мумітроль опинився на дворі, і острів, осяяний холодним примарним місячним сяйвом, прийняв його у своє лоно. Як цікаво жити на світі, подумав Мумітроль. Усе може вивернутися на виворіт просто так, з нічів'я. Сходи заворожують і вже не лякають, а заповітна галявинка стає чимось таким, про що я й думати не хочу. Усе стається само собою, а чому – не знаю. Затамувавши подих, Мумітроль рушив униз схилом гори, далі вересовою лукою через осиковий гай. Й осики не шелестіли, вітру не було. Мумітроль сповільнив крок, прислухаючись. На березі панувала глибока тиша. Я можу їх налякати, подумав Мумітроль, присідаючи навпочіпки, щоб погасити ліхтаря. Те, що тут відбувається уночі, дуже сторожке і лякливе. Острів, що живе нічним життям, дуже обережний. Світло згасло, й острів став відразу наче ближчим. Мумітроль зовсім забув про страх і лише прислухався. Раптом знову почулося тупотіння. Хтось стрибав по піску за вільховими заростями. Забігаючи у воду, щось хрупотіло, над хвилями злітало біле шумовиння. То були вони, морські конячки, його морські конячки.
Ось усе й з'ясувалося. Знайдена ним у піску срібна підківка, настінний календар, на якому котилася велика хвиля, а місяць купав у ній свій черевичок, поклик, який він чув крізь сон. Мумітроль завмер у вільшаному сховку, спостерігаючи за танцями морських конячок. Вони гасали піщаним пляжем з високо задертими головами, розвивались пишні гриви, а хвости майоріли, немов довгі мерехтливі хвилі. Лошички були невимовно гарними і граційними. Вони добре знали про це, тож кокетували без зайвої скромності. Одна перед одною, одна з одною, кокетували з островом і морем, бо так їм того хотілося. Інколи вони кидалися у хвилі, високо здіймаючи міріади бризок і висікаючи з води у місячному сяйві веселки. Потім влітали з розгону під ті веселки, завертали очима, вигинаючи шиї та спину дугою, ніби танцювали перед дзеркалом. Ось конячки заспокоїлися, стояли, тулячись головами, і в усьому світі нікого для них не існувало, крім них самих. Шкіру обоє мали немов сірого оксамиту, може, навіть у квіточки. Вона здавалась м'якою і теплою на дотик, такою, що не намокає у воді. Доки Мумітроль спостерігав за конячками, сталося щось потішне, хоч і цілком закономірне. Він раптом збагнув, що теж гарний, відчув себе легким, грайливим і невимушеним. Мумітроль вибіг з свого сховку на пляж, вигукуючи: «Яке гарне місячне сяйво! Як тепло на дворі! Літати можна!» Морські конячки сахнулись убік від несподіванки, стали дибки і зірвалися з місця галопом. Вони промчали повз нього з вибалушеними очима. Гриви струменіли, немов вода, а копитця вистукували тривожним барабанним дробом. Але ж заздалегідь було відомо, що все це лише гра. Мумітроль знав, що вони вдають переляк і насолоджуються ефектом, не знав тільки, як самому повестися, аплодувати їм чи кинутись заспокоювати. Він раптом знову обернувся на маленького, грубенького, незграбного мумітролика. Тієї миті, коли конячки промчали повз нього у море, він закричав йому слід: «Ви такі гарні! Ви такі гарні! Не покидайте мене!» Збита копицями вода високо збриснула вгору. Остання веселка поринула у море, і берег спорожнів. Мумітроль сів на піску і налаштувався чекати. Він був певний, що коні повернуться. Вони повинні повернутися, лиш би йому вистачило терпіння їх дочекатися. Ніч ставала дедалі довшою. Місяць скотився до води.
Може, їм сподобається, якщо на березі горітиме світло, яке знову їх привабить, і вони вийдуть з моря побавитися. Мумітроль засвітив штормового ліхтаря, поставив його перед собою і сидів, не зводячи погляду з чорної поверхні моря. За якийсь час він підвівся, підняв ліхтар і заходився споквола погойдувати ним. То був сигнал. Розгойдуючи ліхтарем, Мумітроль намагався думати про щось приємне. Він набереться великого терпіння, на яке лише здатний. На березі похолодніло. Напевно, вже надходив ранок. Холоднечею віяло з моря. Мумітролеві замерзли лапки. Він здригнувся і підвів очі. Просто перед ним у воді сиділа Мара. Вона водила очима услід за рухами ліхтаря, але сама навіть не ворухнулася. Мумітроль знав, що вона ближче не підійде. Він і знати про неї нічого не хотів. Прагнув лише втекти геть від її холоду і непорушності, втекти світ за очі від її страхітливої самотності, але навіть з місця рушити не міг. От не міг і все. Мумітроль немов приріс до землі. Ліхтар у його лапках розгойдувався щораз повільніше. Ніхто з них не ворухнувся. Час ніби зупинився. Зрештою, Мумітроль зробив перший крок і дуже поволі позадкував. Мара все ще стояла на своєму острівці з криги. Мумітроль, не спускаючи з неї погляду, відступав крок за кроком по піску у вільховій зарості. Потім загасив лампу. Стало дуже темно. Місяць зайшов, сховавшись за островом. З головою обважнілий від думок, Мумітроль рушив до маяка. Море лежало спокійне, мов скло. Але в гущавині осикового гаю злякано перешіптались листочки. Біля ялинника у ніс Мумітролеві вдарив сильний запах нафти, який не був властивим ні ночі, ні острову. Це я подумаю завтра, сказав Мумітроль сам до себе. Зараз у моїй голові ні на що більше не знайдеться місця.